Привіт! Перед вами Airsoft репліка комплектується бункерним магазином на 300 кульок, додатковою пружиною M90 для регулювання початкової швидкості, шомполом для чистки внутрішнього стволика, діагностична картка GATE, перехідник Tamiya T-Deans, фірмові наліпки, інструкція користувача. Розглянемо її характеристики, функціонал і протестуємо у дії. Ствольна коробка, цівка, затвор та подовжений приклад Special Force, в який поміщається батарея. Він регульований телескопічний, а також анатомічне пістолетне руків'я, виготовлені з полімеру, армованого нейлоновим волокном. Дульна частина, полум'ягасник, подовжена рукоятка перезаряджання та низка інших вузлів, виконані з алюмінію та цинково-алюмінієвого сплаву. Гвинти, штифти, вікно викиду гільз і окремі елементи затворної рами зі сталі. На ствольній коробці нанесено заводське маркування та серійний номер. Репліка вирізняється точною підгонкою деталей. Верхня і нижня частини ресивера щільно зчіплюються без люфтів. Легкий армований полімер зменшує загальну вагу гвинтівки, роблячи її зручною для маневрених завдань, при цьому зберігаючи підвищену міцність порівняно зі стандартним пластиком. По всій верхній частині проходить рейка Пікатіні для оптики, а цівка з системою M-LOK для розміщення додаткових аксесуарів, де вже встановлено три планки Пікатіні. Всередині встановлено посилений гірбокс другої версії, 8-мм підшипники, сталеві шестерні високої зносостійкості, полікарбонатний поршень із сталевими зубцями, циліндр другої версії та посиленою головою циліндра для надійної компресії, роторна хоп-ап камера для тонкого налаштування, прецизійний внутрішній стволик 6,03 мм для підвищеної точності і кращої ефективності повітряного потоку, що забезпечує стабільну купченість. Двигун конструктивно встановлений так, аби мінімізувати бічні навантаження та нагрівання. Система швидкої заміни пружини дозволяє регулювати початкову швидкість на місці, без розбору та походу в сервіс. Репліка із заводською електронікою GATE X-ASR. Модуль підвищує захист внутрішніх компонентів, робить відгук спуску більш чітким, оптимізує енергоспоживання акумулятора і дозволяє діагностувати базові неполадки завдяки вбудованим LED-індикаторам. Орієнтована на баланс між надійністю заводу та можливістю подальшого апгрейду. Під час тестування купченість відмінна на дистанції 25 метрів. Щільні групи завдяки точному внутрішньому стволику та стабільній роботі роторній хоп-ап камери. Ефективна дальність для точних пострілів орієнтовно 40-45 метрів. Залежить від ваги кульок і налаштувань хоп-ап. Швидкострільність близько 18-25 пострілів на секунду. Приблизно 1080-1500 пострілів на хвилину. Початкова швидкість вильоту кульок в діапазоні 109-115 метрів на секунду з кульками 0,20 грами.
Це надійний привід із сучасною електронікою, стабільними характеристиками та готовністю до апгрейду під будь-які задачі. Замовляйте на strikeshop.com.ua. Ready for Strike!